Друзі, знову всім привіт! Я вже в себе вдома. Зараз буду готувати щось на е, новорічний стіл. Буду вам все показувати. Зараз вам покажу, що я накупу-, накупувала в магазині. І будемо разом з вами щось готувати. Е, я думаю, вам буде цікаво. Так що залишайтесь, ставте коментарі, підписуйтесь. І е, я від себе, від своєї родини всім хочу побажати, е, щоб ви всі були здоровенькі, щасливенькі. Ну, до того ми ще дійдемо. Але зараз я хочу е, вам показати, що я накуп-, накупувала в магазині і що я буду готувати. Накупувала, друзі, я тут всякої всячини. Е, і сирочки купила, купила гріночки, і такий батончик купила, шампіньйончики, е, колбаску купила, бо чоловік мій дуже хоче е, м'ясний, ну, олів'є. Ну, я, звісно, проти того, ну, але він хоче, значить зробимо. Просто небагато, чуть-чуть. Е, такий купила крем е, сирний, лаваш шпінатний з шпінатом, крабові палочки, такі от всякі корзиночки, майонез, сир, яєчка, філеєчка, сирочки. Що я буду готувати? Ми це все будемо разом з вами готувати. Зараз я піду ще в магазин, дещо докуплю, того що мені не, не вистачає дещо яких продуктів. Ось, і будемо з вами щось трошечки готувати, якийсь святковий стіл. От. Так що залишайтесь, буде вам цікаво. Друзі, е, прийшла я вже з магазину, ще там дещо докупила. Вділа свій незамінімий фартушочок, який взяла до прання додому, але я думаю, я ще сьогодні в ньому трошечки приготую. Друзі, щоб багато вам не знімати великого відео, я буду вам все показувати поетапно. Буду розповідати, що я буду готувати, і буду це все вам показувати, як я це буду все робити. Нашим новим підписникам я хочу ну, розповісти трошечки про нас. Мене звати Інна, ми живемо на Волині, в маленькому селищі Благодатне. Містечко в нас маленьке, невеличке, шахтарське. Ось. І живемо неподалеку границі Польщі, сто кілометрів від Луцька і сто двадцять кілометрів від, від, від Львова. Так що у нас така серединка. Готуємо ми на нашій кухні з двадцять другого березня, двадцять другого року, з восьмого березня, перепрошую.
Готуємо для наших воїнів. І до цієї пори на волонтерській кухні господинки. Так і називається наш канал «Волонтерська кухня господинки». І дещо показую вам, що я готую вдома. Щоб вам не було скучно, щоб ви про нас не забували. Так як у нас зараз багато е- вихідних, я вирішила з вами залишатись і надалі. Я знаю, що ви за нами сумуєте, ми за вами сумуємо. У нас дуже є гарні вже підписники, які до нас звикли, а ми звикли до них. Так що всіх ми вас любимо і дякуємо вам за підписочку, за коментарі. Бажаю всього самого найкращого. Панянка сьогодні написала мені сум. Дуже приємний ваш коментар, я вам щиро вдячна. І бережіть себе, будь ласочка, бережіть себе, свою всю родину. І бажаю вам всього найкращого, бо знаю, що у вас там дуже гаряче. Так що е, від щирого серця бажаю вам, щоб ви себе берегли і всі свої родини. Дівчаточка, дорогесенькі, залишайтесь з нами, я вам буду все показувати, буде цікаво. Ось, так що е, будемо далі готувати наш новорічний стіл. Так як ви бачите, дівчаточка мої дорогесенькі, що я смажу грибочки з цибулькою. Приготувала куряче філе і ось такий багетик наш. Ось такий. Е, хочу таке блюдо приготувати, е, називаються пеньочки. Е, начинені з грибочками, е, пересмаженими з цибулькою і пересмажені з курячим філе. Все це я буду вам показувати поетапно. Зараз я це все маю пересмажити і начиняти наші пеньочки. Так що, дивіться, далі буде це все цікаве. Нарізаємо батончик ось такими кусочками. Так як у нас двох з чоловіком, нам хватить одного багетика. І будемо робити пеньочки. Оцю половиночку ми маємо убрати звідси і оставити тільки, тільки підошвочку. Зараз будемо пробувати. Друзі, чесно вам сказати, я е, так же само, як і ви, роблю, ну, як ви дивитесь перший раз, а я роблю це перший раз. Але я маю надію, що в нас все вийде.
Ось, дорогі дівчаточка мої золоті, дивіться, пережарила я вже грибочки от, з філеєчкою і з цибулькою. От воно, що бачите, гаряченьке, воно, ну, так, е, зробила отакі пеньочки, по, е, гарненько, акуратненько повибирала м'якушку звідти, не пошкодити підошви. Обов'язково це візьміть до уваги. От я перше тут це зробила дзюрочку і от заліпила його хлібчиком, щоб воно, ну, не, не падало туди нам. Ну, мусить все бути клас. Вот. Я от такі от повидирала оттуда м'якушечку. Зараз я пташечкам це все винесу, хай собі клюють пташечки. Ось, і будемо ми ці пеньочки начиняти оцею начиночкою, оцею. Так, поначиняємо і зверху засипаємо сиром. І ставимо їх в духовочку. Дівчатка, наскільки будемо ставити в духовку, скільки воно буде пектись, я не скажу. В принципі, тут все готове, начинка готова. Хлібчик у нас, ну, спечений, сир швидко розплавляється. Я думаю, що будемо дивитися по сирові. Як він розплавиться, так можна його і доставати. Дівчаточка, золотесенькі мої, я зараз того робити не буду, я просто його приготувала для того, щоб ближче до того, як ми з чоловіком будемо сідати за стіл, тоді я їх швидесенько поначиняю і поставлю в духовочку, тому що це все швиденько робиться, і щоб вони були гаряченькі, я його ближче туди до... Ну. А зараз, поки я це все приготувала собі, і буду робити іншу страву. Так, дорогенькі мої, далі ми переходимо до другої справи. Страви. Для того нам потрібно ось така ікорка, чотири яєчка, ось такий крем сирковий, червона рибка, огірочок і лаваш ось такий з шпинатом. Так, і ще пачечку майонезу. Ну, не пачечку, там зараз будемо дивитися. Ось цей крем ми маємо розмішати з майонезиком, щоб він такий трошечки був рідшенький. І будемо перемазувати наш лавашик ось цей. Як будемо перемазувати, я вам це все буду показувати. Все це ми ріжемо. Рибку червоненьку ми ріжемо такими тоненькими полосочками, огірочок так само тоненькими полосочками, яєчечка ми тремо на тертку і корку будемо розложувати так. Дівчатка, дивіться, в тому, те, що мені дала наша підписниця Танюшка, рецепт оцей, оцього лаваша, він мені дуже сподобався. У нас був такий невеличкий корпоратив з фітнеса, і вона принесла ось цей лаваш. Він мені дуже сподобався, і я рішила, вирішила собі Такий зробити лавашик на Новий рік. Дивіться, вона дає три яєчка, але в мене ті яєчка так, ну, недобре полущилися, і я вирішила їх дати чотири, щоб, ну, не забракло мені. Так що зараз я це все поріжу, це все перемішаю, натру на терточку яєчка і далі вам буду показувати. Так, дорогенькі друзі, приступаємо до діла. Значить, достала я, я надіюсь, вам добре видно все. Е, так, закрию вікно, щоб нам не мішали машини. І намазуємо наш лавашик. Розмішала я майонезик з цим кремом і намазуємо наш лаваш. Перший слой. Дівчатка, це все я роблю перший раз. Ніколи такого не робила, але завжди буває перший раз. Так що все експериментуємо. Ну, мені він дуже сподобався. Дуже смачненький, дуже. Такий незвиклий. Намазуємо швидесенько. Воно потім як ріжеться, поріжеться таким рулетиком, так буде дуже-дуже гарненько. Дуже такий буде, ну, вигляд в нього буде просто клас. Так, так як мені Танюшка пояснювала, треба перший слой нам пересипати яєчком. Те, що я потерла. Так, щоб більш-менш було равномірно. Так, дівчатка, я так, мабуть, ложечкою його... Ні, ложечкою не вийде. Ну так, більш-менш рівномірно я його розложила. Приліпає. Так. І е, наложуємо другий лавашик.
Так. Другий лавашик наложуємо. Так, і намазуємо знову цим сиром. До речі, тою лопаточкою дуже добре мазати. Знаєте, вже щось хочеться новенького. Вже оці салати мені, ну, олів'є надоїли. Я вже, хоча Колі моєму не понравилась оце мазанина, ну мені дуже нравиться, я люблю таке. Він каже, ну мені таке собі. Мені дуже сподобалось. Так. Ви думаєте, дівчата, я не переживаю? Я переживаю, щоб все в нас гарненько вийшло, щоб все в нас гарненько вийшло, але я думаю, що вийде. Тортик теж переживала, але все вийшло. Якщо захочеш, то все вийде. Так, далі. Далі я би хотіла оцю ікорку отак от просто її посипати. Знаєте, в, в Танюшки ікорки не було. Я собі сама так придумала оцю ікорку. Думаю, так буде воно. Рибки, знаєте, багато ж, ну, не купиш, бо ж воно дороге. А ікорка — це такий бюджетний варіант. Це на наш середній клас. От, так що я ось так от її розсиплю. Друзі, все роблю руками. Вареники ліпимо руками, пельмені руками, і це теж все робимо руками. Так що далі розкладаємо рибку червоненьку. Я от тільки не знаю, як її. Ну, наверно, так, смужечками. Вона казала, отак от смужечками розкладати. Через десять сантиметрів.
Друзі, сьогодні знову вийде відео дуже велике. Ну, я не знаю, як мені його скоротити. Я ж вас, я ж вам мушу все показати. Мені ж хочеться вам все показати, як воно робиться. Тому що я сама перший раз його роблю. І я хочу робити його разом з вами. Так що, може, комусь нудно дивитися таке довге відео. Ну, але я нічого не зроблю. <laughs> Щоб воно все докладно було показано, його треба робити разом з вами. Так. Ну, ось так я розложила. І огірочок. Я думаю, що я роблю правильно. Я його це все не солила, тому що рибка солонувата, сам крем підсолений з майонезиком, то я його не солила взагалі, тому що я, я багато солі не люблю. Бо в мене було, як в Тані я пробувала, воно мені було трошки засолонувате. Так, ну ось так я зробила, друзі. І тепер ми повинні оце все акуратненько скрутити. Ось так. Ось так, друзі. Ось так ми це все скрутили. Мотічка теж коло нас тут, бачите, все дивиться, вона теж все буде пробувати в нас. Ось так. Далі. Мотя, не лізь. Не лізь, не можна. Не можна, ти що? Не можна, Мотічка. Ось такий у нас получився рулетик. Дівчаточка. І я ось цим рулетиком, ось так тим лавашиком, так же само його замотую, на якому він лежав. І ложу його в холодильник. О. Ложу його в холодильник для того, щоб він пропітався. І тоді, коли ми будемо подавати все на стіл, ми його акуратненько поріжемо і викладемо на тарілочку. Далі будемо робити другу справу, страву.
Друзі, приступили ми до наших рафаелок. Розповідаю вам. Значить так, три яйця, три вершкових сирочка. Маленькі. Натерли на мілку тертку. Дивіться, показую вам ось так. І дали ложечку майонезу, не більше, того що нам треба скрутити кульку. І зараз ми будемо її виробляти, цю кульку. Далі крабові палочки ми потерли на, теж на терточку, дивіться яку. Пані Римочка, золотесенька наша, ви хотіли побачити, як робляться ці кульки. Я впевнена, що ви будете дивитися і дивіться уважно, і слухайте уважно. Три сирочка вершкових, плавлені, три яєчка, натерти до тертку, додати чуть-чуть чесничку, небагато. Добавити одну ложку столову майонезу, все це перемішати і виробляти кульки. Тоді обмакуємо їх в цю, значить, в крабові палички. Ось дивіться, я трошки намочу руки, щоб воно було лучше скручувати. А в мене ще тут помощниця така є. Сидить і все піднюховує біля мене. Ось так. Скручуємо кульки. Руки можна трошечки намочити, щоб вони добре скручувалися. Ось такі кулечки скручуємо, як фрикаделечка. І обмакуємо їх е, в ці, значить, в еті, крабові палички. Боже, поки виговорю, люди. І складаємо на тарілочку. Кульки можна робити більшечки трошки. Все, нічого сложного нема абсолютно. Ми завжди такі робимо кульки. Це, до речі, Лариса наша такі кулечки придумала. Ну, не придумала, вона теж побачила в інтернеті. Ось, і принесла нам прошлого року на своє день народження. Ми були приємно вражені, того що ми такого ще не бачили. Ось. І все. І так скручуємо, і виходить в нас кульки. Добренько обмакуємо їх. І такі получаються рафаелки. І на столі воно так гарненько дивиться. І дуже смачні, смачненькі вони. Дуже смачненькі. Їх також на зільопушку якось ложити, знаєте, друзі, Воно так буде біленьке з зеленим, буде дуже гарно дивитися. Зараз я вам ближче покажу, може вам погано видно. Ось такі рафаелочки получаються, дивіться. Гарнесенькі, ніжненькі, дуже так м'ягесенькі, дуже добре їх їсти. Ось такі рафаелочки. Так що, пані Римочка, дорогесенька наша, пробуйте, я вам все показала, як робити. Пробуйте, дорогенька, і буде смачно. Всі, друзі, пробуйте. Щось новесеньке, воно завжди цікаво. Так що смачного вам робіть. Далі вам ще щось покажу. Ось, друзі, тепер дивіться, яка гарненька вийшла в нас тарілочка з рафаелками. Я впевнена, що вам всім сподобається. У мене залишилися огірочки після лавашика, і я їх так обложила вокруг тарілочки вместо зельопушки, трошечки прикрасила їх укропчиком, і от так от гарненько вийшло. Друзі, дорогенькі, будь ласочка, напишіть в коментарі, чи вам сподобалось таке, таке блюдо. Мені буде дуже приємно ну, читати ваші коментарі. Я так стараюся, щоб вам все сподобалося. Напишіть, будь ласка, я буду вам дуже-дуже вдячна. Так, друзі, у нас тут ще й один мастер появився по салатові, який дуже хоче той салат. І він його тут ріже, нарізає. Ось це буде салатик олів'є. Ну, я думаю, всі знають, як його робити. Я вже не буду вам там розказувати, розповідати, як його робити. Всі добре знають. Тут у нас помощниця сидить, от все, січе дивиться, хто що робить, як хто що робить, під'їдає деколи. Зараз я її накормлю, бо вона вже їстеньки в нас хоче. Да, Мотічка, ти хочеш їстеньки? Моя пташечка. От, а Колянчик ріже салатик. У нас, друзі, буде ще на вечір курочка печена, картопелька, сільодочку почищу, ну ось таке. Того я вже вам показувати не буду, а взагалі, коли засервірую столик, я вам обов'язково покажу. Ось, нам ще дуже багато треба справ поробити, Мотю покупати, мені покупатись, Коля то купався зранку. От. Так що ми з...
Коля машину покупав.
Коля машину покупав, да. Так що ми ще маємо такі справи всякі різні. Ось. І зараз я ще зроблю одні канапочки, вам покажу, і на тому буду закінчувати.
Да.
Салатик наш підходить вже до окончання нарізки.
До завершення логічного.
А, до завершення, боже, <laughs> ви зараз мене виправляє. Колян, ну ти ж теж е, суржик маєш, в мене замічаєш те, помічаєш.
Друзі, подивіться, який в мене їжачок. Це нам Лариска подарила сьогодні такі, щоб ми поправлялись так спеціально. Дякую, Лорка, тобі. Мотічка, ти поїла?
Все з'їла, ну.
Да, все.
От, курку буде ці...
Молодець.
їсти.
Молодець, хороша дівчинка. Зараз скоро будемо купатись. Купатись скоро будемо. Ні, це Лариса подарила не Моті, а Інні подарочка. Інні, а не Моті. Моті солодкого не можна. Да. Не можна Мотічки солодкого. Салатик майонезик у нас вже готовенький. Калянчик мені ріже ще е, одну таку помазушечку я хочу зробити на гріночки. Два яєчка, зелена цибулька і о, отака маленька баночка консерви в маслі. І оце все я перемішаю зараз, заправлю майонезом і е, зроблю, е, намажу такі гріночки. Вони якраз пропітаються нам до вечора і будуть м'ягенькі. Ну і, і все. І це буде все. Так, друзі, ось такі в нас остання вже страва, яку я вам показую. Це гріночки звиклі такі з магазину, консерва, два яйця і зелена цибулька. І майонезом я його то все вимішала і понамазувала отакі гріночки. Вони нам пропітаються до дванадцятої години і будемо смакувати. Якраз вони будуть м'ягенькі, файненькі. Друзі, я хочу вам всім сказати, що ми з вами на сьогодні ще не прощаємося. От, але я зараз буду закінчувати свій, свою розмову, свої, свої відеоролики. От. Зустрінемося з вами в наступній серії. Я обов'язково вам покажу наш святковий стіл. Ось. А зараз всім гарної вечері, гарного е, приготування новорічного стола. От. І до зустрічі!